Вночі Харків зазнав чергового ракетного удару по цивільній інфраструктурі. Одна з ворожих ракет влучила у ресторанний комплекс, що у Київському районі міста. Всі його забудови були побудовані з деревини, тому відразу після вибуху виникла пожежа, яка охопила майже всю територію комплексу. Горіли дві основні будівлі та літній павільйон на загальній площі дві тисячі двісті квадратних метрів. До ліквідації пожежі було задіяно вісім пожежних автоцистерн, пожежно-рятувальний автомобіль першої допомоги та біля п'ятдесяти осіб особового складу Д С Н С. Основна задача рятувальників полягала в унеможливленні подальшого розповсюдження вогню на сусідні забудови та лісовий масив. Також третього вересня ворог завдав масованих та хаотичних артилерійських обстрілів по селу Безруки Дергачівської громади. Сили Д С Н С там одночасно гасили дванадцять пожеж. На території Золочівської громади окупанти вдарили по складській будівлі одного з фермерських господарств. Рятувальники боролись з пожежею на площі тисяча сімсот п'ятдесят квадратних метрів. Загалом пожежі, спричинені влучанням ворожих боєприпасів, трапились у Харківському п'ятнадцять, Ізюмському дві, Богодухівському три, одна у Чугуївському районах Харківщини та одна у місті Харкові. Верхолази Д С Н С продовжили проводити аварійно-рятувальні роботи на зруйнованій рашистськими ракетами будівлі будинку друку, що у Немишлянському районі Харкова. За добу піротехніки Д С Н С ліквідували чотирнадцять ворожих вибухонебезпечних предметів.